Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. У Кременчуці вшанували пам'ять жертв Голодомору. Міський голова Олег Бабаєв зустрівся з педколективом та батьками учнів 14-ї школи. Андрій Погрібний приймав на виїзді громадян. Про це і не тільки у нашому випуску. Розпочинаємо. 24 листопада, у День пам'яті жертв Голодомору, Кременчук долучився до всеукраїнської акції «Запали свічку». І старі, і малі прийшли цього суботнього вечора на площу Незалежності, аби вшанувати безвинно загублені душі своїх співвітчизників у роки Голодомору.
Сотні небайдужих кременчужан прийшли цього суботнього вечора на одну з центральних площ Кременчука – площу Незалежності, щоб доєднатися серцем, схилити голову і запалити свічку пам'яті. Вогняний хрест із 600 палаючих свічок утворили сотні людських рук, як символ нагадування про ті страшні події, коли від штучного голоду померли мільйони наших співвітчизників. Значний відсоток серед присутніх на площі становила молодь Кременчука, яка й виступила організатором даної акції у нашому місті.
Вже не перший рік молодіжний парламент організує дану акцію. Я вважаю, що молодь має пам'ятати своє минуле, тому що без цього у нього ніколи не буде майбутнього. Тому саме ми стали ініціатором подібної акції. Це гарна традиція для того, щоб згадати тих людей, про ті часи та нагадати молоді, що все ж таки вони мають пам'ятати про це і не забувати ніколи.
За історичною довідкою співробітників Кременчуцького краєзнавчого музею, у лихі часи Голодомору 32-33 років померла третина жителів Кременчуцького району. І хоча у Кременчуці голод був не настільки відчутним і нищівним, свідчення очевидців тих часів теж невтішні. Про ці страшні роки в історії нашого народу потрібно пам'ятати завжди, вважають представники молодого покоління кременчужан, задля того, щоб жахлива історія не повторилася.
Я вважаю, що кожна з померлих душ має бути вшанована, що кожна людина, яка загинула під час цього страшного лиха, повинна бути згадана. І ми ніколи не маємо забути ці дні.
Я пришла сюда, чтобы почтить память погибшим в эти годы. В эти годы моей семьи тоже коснулся голодомор, мне об этом рассказывали мои бабушки. Это было очень тяжелое для них время.
Считаю, что подрастающее поколение должно знать обо всей этой жестокости, что была вот в прошлые годы, чтобы просто, ну, не допустить в будущем такого.
Організатори акції відзначають, що з кожним роком кількість учасників зростає, а це свідчить про відродження національної свідомості нації та поваги до своєї історії.
Основна мета сьогоднішньої акції – виховати у підростаючому поколінні повагу до власної історії і критичний аналіз подій цієї історії для того, щоб не допустити помилок в майбутньому. Я впевнений, що всі ті свічі, які були запалені на цьому майдані, їх побачили мільйони жертв голодоморів в Україні. Вони побачили і, можливо, це є нашою даниною пам'яті цих людей. Тому що в Україні дуже багато сімей мають в своїй історії події, пов'язані з Голодомором. Когось зачепили ці страшні події, комусь вдалося уникнути тієї долі, але це наклало відбиток на долю багатьох поколінь. І зараз ми це теж відчуваємо.
Після нетривалої відпустки міський голова Олег Бабаєв одразу ж вирішив зустрітися з педколективом та батьками учнів загальноосвітньої школи номер 14. Подробиці цієї зустрічі від Ірини Скрипачової.
За два попередні роки своєї каденції міський голова Олег Бабаєв у 14-й школі вперше. Повернувшись з відпустки, дізнавшись про скандали та пристрасті навколо навчального закладу, мер вважає своїм обов'язком зустрітися з педколективом та батьками дітей, які тут навчаються. Головне – знайти шляхи вирішення проблеми. Остання сьогодні виглядає так. На сесію міської ради, засідання якої має відбутися завтра, підготовлений проєкт рішення про реконструкцію будівлі під центр муніципальних послуг за адресою загальноосвітня школа номер 14. Нашу школу зачиняють? Цьому не бути. Підемо на барикади і дітей з собою, хай бачать, вирішили батьки, підбадьорені правдивим телебаченням. Сьогодні актова зала триповерхової будівлі була заповнена вщент. Олега Бабаєва слухали уважно і ввічливо, та і погоджувалися з тим, що казав міський голова. Кременчук став кращим. Роботу міської влади оцінюють позитивно.
Как вы сегодня оцениваете действия городской власти? В плане действия городской власти, в плане наведения порядка в городе и вопросов жилищно-коммунального хозяйства. Скажите мне. Позитивно или отрицательно? Любой ответ для меня понятен. Но в городе чище стало или нет? Чище. Скажите, вы забыли уже время, когда в городе не горел свет? По крайней мере, на центральных улицах. Забыли то время? Забыли. С 2010 года он горит и будет гореть дальше. Вы, наверное, уже забыли то время, когда в нашем городе грязь и мусор возле ваших домов становились нормальным явлением. Забываете ли? Ну, может, еще не совсем забыли, но забываете потихоньку. И сегодня, развивая коммунальные предприятия, вывозя мусор от дворов, я хочу сказать сегодня, вы, родители, присутствующие здесь, воспитывающие своих детей. Здесь присутствуют учителя, директор школы, здесь есть мои заместители. Мы сегодня говорим о том, что воспитание ребенка должно быть везде, 24 часа в сутки.
Питання освіти, як і в цілому бюджетної сфери, непросте. Головне зрозуміти, дії міської влади не носять антагоністичний характер. Хто збирається закривати школу?
Я сразу вам хочу сказать, это огромная глупость. Никто этого не собирается делать.
И если кто-то пытается на этом спекулировать, я об этом тоже скажу немножко ниже, то я хочу вас еще раз заверить. Ни один ученик в этой школе, ни один учитель в этой школе, включая и директора, не должен испытать дискомфорт. Хочу вас заверить, что я внимательно этот вопрос еще раз изучу, хотя мы его изучали. Я внимательно этот вопрос проанализирую. Потому мы еще с вами обязательно встретимся, думаю, что и не раз. И проговорим все вопросы, которые касаются судьбы 14-й школы. Одно могу вам сказать, завтра на сессии никто ничего рассматривать не будет. Я снимаю этот вопрос.
Гарний господар у першу чергу гарний економіст, який рахує кошти, тим більше бюджетні. Наповнення класів на третину тягнуть величезні витрати з міського кошика. Колись у Кременчуці нараховувалось 40 тисяч учнів, і школи працювали у дві зміни. Зараз 18 тисяч. Є економічні питання, супроти яких ми не можемо далі рухатися, переконаний Олег Бабаєв.
Я хочу, чтобы вы понимали, что существует экономика, существуют городские проблемы, существует ответственность, которая лежит на мэре города за то, чтобы все бюджетники получали вовремя заработную плату и аванс. Существует то, чтобы наши школы были проблема, чтобы они всегда были теплыми, наши больницы должны быть теплыми, наши дети должны ходить в нормальные школы, вы должны получать нормальное образование, мы с вами, извините, не вы, а наши дети, мы должны получать нормальное медицинское обслуживание и так далее.
Батьки все розуміють, проте категорично бажають, аби все залишилося як є. Як буде, покаже час. Згадуючи свої шкільні роки, змінюючи не одну школу, про психологічні травми тоді наші батьки не думали. Народних бунтів не зачинали, дітей не використовували. Шкільні роки, вони чудові. Давайте на цьому поставимо крапку.
Кременчуцькі можновладці взяли за правило систематично поєднувати кабінетну роботу із виїздами на місця. Саме такий вид владної роботи дає можливість кременчужанам донести певні проблеми окремих районів міста до міського керівництва. Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний приймав мешканців нагірної частини міста.
Сьогодні прийом громадян за місцем проживання перший заступник міського голови Андрій Погрібний провів у приміщенні Кременчук-Ліфт. Переважна більшість відвідувачів – мешканці вулиці Київська. Відповідно, і озвучені на прийомі проблеми стосуються саме благоустрою житлового масиву даного мікрорайону. Як завжди, найбільш болісні питання – це стан внутрішньоквартальних доріг, встановлення лежачих поліцейських, відсутність дитячих майданчиків у дворах, стихійні стоянки легкових автівок, робота вантажного транспорту, що обслуговує магазин, розташований у житловому будинку та інші.
Самый больной вопрос. Детские площадки, вместо того, чтобы машины, стоят машины на детской площадке.
Нам не ставят лампочки в подъездах. На первый этаж в лучшем случае поставят лампочку, и все.
Полицейских обещаю, что поставим, по магазину разберемся и по свету тоже. По площадке там у нас программа есть и По программе будем действовать.
А, еще.
Звернулися сьогодні городяни до першого заступника міського голови Андрія Погрібного із проблемами, що стосуються місць громадського користування. Зокрема, попросили прибрати на зупинці Паляниця залишки від фундаменту кіоску та збільшити кількість водопровідних колонок на Свіштовському кладовищі. Ці питання Андрій Погрібний пообіцяв вирішити також.
У замкнутому просторі ліфтів, подорожуючи вниз вгору, ми щодня проживаємо певний відрізок часу. І від того, як виглядає кабінка ліфту, залежить те, наскільки комфортно ми в ній почуваємося. Як виглядають кременчуцькі ліфти, ми запитали у кременчужан.
Біленький, чистенький, красивий. Миють його кожен там тиждень. Так що ми задоволені.
Ну, у нас есть уборщица в подъезде, она его моет регулярно. Лифт, в принципе, нормальный.
Как везде лифт, которому 35 лет почти. Ну, если жильцов кому-то уже надоест грязь, выгребет. А так лифтовое хозяйство этим делом, по-моему, не занимается. Это кнопка не работала, 2 недели мы звонили туда, чтобы пока пришли, где-то отверткой тыкнули.
Ну, у нас убирает женщина. Нормально убирает. Два раза в неделю или раз в неделю. Лифт в нормальном состоянии, работает.
Ну, наплевано, обрисовано. Ну, грязно, короче.
И написано, и все, но це от жителей зависит, понимаете? Так что было чисто, хорошо все. А потом.
Там постійно грязно. Діти описують. Ну, хотілося б, звісно, його частіше прибирали, а люди, які проживають, не мусорили.
Нет дворников, нет, техничек нет или уборщиц нет же. Вот, и поэтому нанимаем человека. Но не все хотят, потому что гадят кошки, гадят люди, плюют, окурки постоянно. Вот такая история.
Останній матч осінньої частини розіграшу у групі Б другої ліги Кременчуцький «Кремінь» провів вдома проти Макіїввугілля. Наші земляки вже з перших хвилин матчу захопили ігрову та територіальну ініціативу, не залишивши жодних сумнівів щодо кінцевого результату матчу. Тим більше, що вони мали відігратися за поразку макіївці, та й очки набирати зараз конче необхідно, адже вони стануть у нагоді навесні. Дмитро Демиденко з подробицями.
Неприємності для гостей розпочалися з перших хвилин двобою. Спочатку Сергію Івлєву не вистачило холоднокровності у штрафному майданчику гостей. Потім Роман Пасічніченко дальнім ударом ледве не відкрив рахунок. М'яч після серії рикошетів потрапив у поперечину. Чудовим моментом не скористався Юрій Слабишев. З 7 метрів наш нападаючий пробив прямо у голкіпера гостей. Натомість підопічні Спартака Жигуліна відповідали нечастими, але гострими контратаками. І тут варто відзначити надійну гру нашого воротаря Віталія Прокопа. На перерву команди пішли за рахунку 0-0, а початок другої половини поєдинку став щедрим на події. 48-ма хвилина. Подача кутового. Олександр Музика скидає м'яч на Сергія Івлєва, і той головою з близької відстані відкриває рахунок 1-0.
Не встигли уболівальники відсвяткувати гол, як той же Сергій Івлєв заробляє 11-метровий. До м'яча підходить штатний пенальтист Кременя Олег Шевченко. Удар і, на жаль, повз ворота. Та через кілька хвилин вкотре довів свою націленість на атаку Андрій Бацула. Він спокійно розібрався з захисниками гостей і чітко пробив у ближній кут. 2-0. Макіївці ж відіграватися не збиралися. Всі їхні зусилля були спрямовані на захист власних воріт. Але і втретє кременчужани забили. Це зробив Вадим Барба на 89-й хвилині. Щоправда, гостям вдалося скоротити відрив у рахунку у доданий арбітром час. Тож у підсумку переконлива перемога наших земляків 3-1. Таким чином, підопічні Юрія Чумака перебувають на четвертій сходинці турнірної таблиці. Маємо в активі 43 очка. Із 24 ігор 12 перемог, 7 нічиїх та 5 поразок. Забили 39 м'ячів, пропустили 21. Очолює ж шістку лідерів Украгроком 50 очок. На другому місці Донецький Шахтар 3 48 очок. Третіми йдуть футболісти команди Полтава-2 Карлівка. Матч між Свердловським Шахтарем та Горностаївським Миром не відбувся, тому, можливо, підопічні Юрія Чумака опиняться і на п'ятому місці. Але у будь-якому випадку у першій шістці, що й гарантує участь у боротьбі за вихід до першої ліги. Уболівальники Кременя вважають цей сезон вдалим і сподіваються на те, що й навесні кременчужани зіграють не гірше.
Давайте оценку 4 дадим. Бо многие игры он мог бы выиграть, можно сказать, не сильно напрягаясь. Но что-то не смог.
Ваше мнение?
То же самое, что можно было бы лучше, но не получилось, не получилось.
Как вы думаете, по весне удачно мы сыграем в шестерке первых команд?
Да, должны, это точно.
Должны, должны. Мы надеемся, мы очень.
Я думаю, нормально сыграли по своим возможностям. И дай бог, чтобы так дальше играли. Но надеемся, что будет все лучше.
Ну, надеемся на хорошую игру, как всегда. Приходим, болеем.
Хорошо играют ребята. Молодцы.
Как вы думаете, по весне в шестерке удачно мы сыграем?
Я думаю, что да. Даже больше, чем удачно.
А згадати уболівальникам є що: і необхідні вистраждані перемоги, і зовсім непотрібні поразки, і, звичайно, красиві голи. Кремінь пішов на відпочинок. Попереду навчально-тренувальні збори. На оновлену після зими команди подивимося вже навесні.
На цьому у мене все. Бажаю, аби продовження робочого тижня вас тільки радувало подіями та новинами. Втім, якими б ці події та новини не були, Кременчуцькі новини традиційно проінформують вас про них о 21-й. Телефонуйте 78 08 18, діліться з кременчужанами своїми новинами. Побачимося!